Сумнозвісний Funn1k звинувачує Dendi в три два два і вимагає гроші. А зі Street Fighter шість пройде найбрудніший турнір в історії. Ви на каналі BLES Esports, а це найгарячіші новини кіберспорту за останній час. Вітаємо на сервері Шизофренія. З кінця минулого року український гравець у Dota два Гліб Funn1k Липатніков був офлейнером у B eight Esports, команді Dendi, яка виступає в Північній Америці. Місяць тому він покинув B eight, а на його позицію перемістили колишнього керрі Stonebank. Це виглядало як звичайний reshuffle, але раптом, чотирнадцятого серпня, тобто майже через місяць, кіберспортсмен написав у Твіттері розгромний пост. Буцімто Dendi відмовився виплачувати Funn1k призові та зарплатню через те, що той засудив на російському форумі війну Росії проти України. Причиною озлобленості Данила Ішутіна, як вважає Гліб, є те, що його команда досі має російських партнерів. Також пролунали й звинувачення в три два два, попри те, що команда протягом усього дві тисячі двадцять третього року зберігала своє місце в першому дивізіоні ді пі сі. Англійськомовна преса, звичайно ж, подала це без будь-якого додаткового контексту. Українськомовні видання часто наслідували своїх західних колег, а користувачі в Твіттері реагували зі співчуттям. Однак контекст тут ключовий. Funn1k відомий у світі колишнього ес ен дешного, а фактично московицького кіберспорту своїм нев'язним російськомовним подкастом про місячні факти та один відсоток, де гравець вів себе вкрай підозріло.
И все игроки, которые вот эти вот СНГшные, все вот эти наши супермедийные личности, Ванечка, Данечка, Акбарочка, все они по факту бабы. Они бабы, они не мужики.
Після нього жодна велика професійна команда не взяла гравця в свій склад, адже російськомовна спільнота прийшла до висновку, що Funn1k знаркоманився. Хоча жодних доказів цьому нема, і вірогідніше за все на людину настільки негативно вплинула низка невдалих життєвих обставин.
Я буду теперь вас называть моей лунной полицией, милицией, как хотите. И вы должны защищать своего лунного лорда, в которого вы верите, от всяких шакалов, которые в интернете пытаются что-то доказать, того, чего нет. Лунные факты.
І тож варто пригледітися до його звернення в Твіттері та особливо до того, що він запостив після нього російською, і стає зрозумілим, що вірити цій людині не варто. По-перше, всі його звинувачення або нічим не підкріплені, або підкріплені скріншотами без імен. По-друге, в своїх історіях в Інстаграмі, які, на жаль, вже недоступні, Гліб розкриває зміст того політичного посту на російському форумі. Він пропонував відділити Харківщину, Білгородщину та Курщину в окрему республіку. І це, як призов до сепаратизму, вочевидь відлякне не тільки російських партнерів, а й українських. По-третє, в своїх останніх постах Funn1k, схоже, почав займатися шантажем, що не можна виправдати ніякими залаштунковими обставинами.
Надеюсь, Даниэла, тебе понравилось сегодняшнее шоу. И это только ё первая серия, ты же понимаешь, да?
Пиши мне лично, да.
Єдина цікава інформація, якою поділився кіберспортсмен, колишній, це те, що співзасновником B eight є дехто Іван Мамчур, який раніше був головою партії Шарія, і якого саме B eight ніде не вказують. А ось Мамчур зазначив B eight у своєму портфоліо, і якщо вірити йому, то він там досі працює. Проте це, хоча й зашквар, але ніяким чином не підтверджує співпрацю B eight з росіянами. Варто дочекатися коментаря команди щодо цієї ситуації і розуміти, що Гліб може мати свої мотиви та психологічні труднощі на фоні всього, що з ним сталося. Обожнюю цей жахливий турнір. Завершимо дайджест на веселій ноті. Діячка в спільноті файтингом під ніком Emba Talks анонсувала на двадцять п'яте серпня турнір зі Street Fighter шість. Але не простий, з особливими правилами. У ньому можна буде грати тільки за E-Honda, відомого тим, наскільки новачкам складно проти нього грати. Але ще важливіше, в турнірі Honda's Horrible Hootenanny не буде перевірок з'єднання і гравці можуть грати з будь-якої точки світу. Дозволення з'єднання через Wi-Fi, використання V P N, гра на поганому залізі і навіть навмисне створення лагів під час гри. Турнір буде Best of One, без сітки лузерів, і гравцям може бути підкуповувати один одного та читерити. Фактично, в змаганнях не буде жодних правил, і переможе в них не найкращий, а найбрудніший гравець. Що цікаво, єдине, чого організаторка не оголосила про цей турнір, це призовий фонд. Проте спільнота вже назбирала цілих триста тридцять три долари, з яких переможець отримає все. Та наскільки б маленьким не був приз, за цим турніром в будь-якому разі буде цікаво споглядати та брати в ньому участь. Певною мірою, цю навмисно погану організацію можна навіть назвати свіжим подихом у світі кіберспорту, який прагне до якості. Д Н У eSports спільно з BLEST eSports та за підтримки Української студентської ліги проводять благодійний турнір з Dota два. Доєднуйтесь, детальна інформація в Telegram-каналі, посилання залишаємо в описі під відео. Зібрав всю інформацію, написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!